Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Кінець вже січня, а мабуть, коли вже вийде це відео, буде лютий. Я вирішила, що закінчилися новорічно-різдвяні свята і час зняти відео про свої покупки та подарунки. Подарунків тут дійсно буде більше зими. Ну і я вирішила це зняти відео тому, що хочу дещо <laughs> зменшити все ж таки кількість своїх покупок. І наступне відео десь, можливо, вже вийде наприкінці весни, ну, можливо, трошки раніше. Досить багато придбавати я не планую. Ну і давайте розпочнемо це відео не з саме вишивальних, а інших рукодільних творчих подарунків. Подивіться на ось ці дві іграшки. Ось їх зробила своїми ручками моя мамочка. Вона зв'язала ось цей віночок, і все інше – це окремий декор, гілочки ялинки, шишечки, ось ця голова лося, дзвіночок, кульки. Подивіться, яка краса в результаті вийшла. Я вважаю, що це, як і наші вишивальні іграшки, неймовірний спосіб прикрасити ялинку. Ось такий великий віночок вийшов. Хоча мама казала, що це мала бути підковка, але вийшов віночок. А ось тут саме підковка, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік конячки. Ну і підковка – це символ як конячки, так і щастя. І ось, на щастя, мені мама ще подарувала і ось цю підковку, тут же сніговичок мій улюблений, також гілочка з шишечкою, дзвіночок з кульками. Ну, просто, я вважаю, краще будь-якої фабричної іграшки. Як і наші вишивальні, так і в'язальні іграшки просто казкові. Так, нехай поки що тут полежить. Також мені мама подарувала ще ось таку штучку. Це гном. Я не знаю саме техніку його виробництва, але він дуже гарний. Тим більше гномом мені дуже подобається. А ще він гарно виглядав на новорічно-різдвяні свята у моєму лавандовому куточку, лавандово-медовому куточку. Гномів я дуже люблю.
І тому мама мені ще ось такого красунчика зв'язала. Так, як би так показати, щоб він був повністю видний в кадрі. В нього такий ковпак. Тут очі сховані під ковпаком, дуже м'яка борода. І це скандинавський гномик. У мене є ще такий великий, а цей менший. І він також був під ялинкою. Якось в мене не дуже виходить його в кадр розмістити. І сподіваюся, вам видно. Так, це ось такі в мене рукодільні є ще подарунки. І ще дружина мого брата подарувала мені на Новий рік ось дещо. І я вам хочу показати, тому що воно само по собі не рукодільне, але воно оснащене рукоділлям. Зверху тут була ще така мотузочка, я зараз її вам покажу, і ви зрозумієте, чому я її зберігаю. А прикрашено, бачите, шматочком фетру і з такими от дерев'яними шармами. Це сніжинка, сніговик та чобіток. Я думаю, що їх можна розфарбовувати, декупажити тим, хто займається декупажем. Але от фетр, ну це ж також наша тема. І, що я хотіла показати, зав'язаний був цей подарунок, ця коробка ось такою мотузочкою. Подивіться, вона трьохкольорова, білий, зелений та червоний кольори. Просто ідеально, мені здається, для підвісів, для новорічних іграшок. І її тут досить багато. І я її обов'язково собі збережу і буду використовувати. Ось, подивіться, гарно сфокусувалася і дуже гарно виглядає. Ну а в самому подарунку тут ось такі пакування. Це, мабуть, як вони, пробірочки чаю. І на них, бачите, також ось ці мотузочки. Я їх обов'язково потім збережу і буду використовувати. Це якийсь трав'яний чай з ароматом затишку. Так, ось така свічечка, також шармик, ось е, така сніжинка. Е, також, мені здається, її можна залишити, вона пришивається, це гудзик, і використовувати. І так само тут мотузочка така. Далі тут прянощі.
Для глінтвейну. Сама по собі баночка скляна, і написано «щедрого доходу». Супер! Знову ж таки, така мотузочка, яка мені згодиться. І дуже зручна баночка. Я зберігаю багато чого в таких баночках, або цю наліпку залишу, або потім якусь іншу наклею. Я не відкривала, я алкоголь не п'ю, але ж глінтвейн можна зробити і безалкогольний. Я, до речі, цього року спробувала безалкогольний вишневий глінтвейн. Мені він дуже сподобався. Супер! І ось така ще баночка. Тут мед, і ви бачите, мед з лавандою. Добрих сподівань. Ага, бачите, тут такі побажання. На одній щедрого доходу, а на другій добрих сподівань. Клас! Я дуже вдячна, знову ж таки, мотузочка, мед, я люблю мед. Ну, а щодо моєї любові до лаванди, вам відомо. Ось така класна штука. Так, поки що це забираю в сторону, зроблю маленьку паузу і буду вже вам показувати саме вишивальні покупки та подарунки. Не перемикайтеся. Ну що ж, продовжуємо. І давайте тепер щодо покупок і подарунків. Як я вже казала, подарунків в мене було найбільше. Перше я вам покажу подарунок від моєї подруги Олічки на Новий рік. Це ще два наборчика з кавової серії від Mill Hill. Ось така кава Мокка. Це Mill Hill чотирнадцять дві тисячі двадцять шість і кава капучино. До речі, капучино – це моя улюблена кава. Mill Hill чотирнадцять вісімдесят два нуль чотири. Вони обидва розміром дванадцять і сім на дванадцять і сім сантиметрів. Я хочу вишити усі. В мене вже є три, тому що на день народження мені Олічка подарувала ще й лате. І в мене ще немає ось такої от гейзерної кавоварки. В мене один з цих наборів у планах на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто його не дивився, ось прев'ю та у верхньому правому куточку посилання на те відео, і можете подивитися мої плани, серед яких є Mill Hill, а серед Mill Hill один з цих наборів. І я поки що не вирішила, який я буду вишивати, але враховуючи, що капучино – це моя найулюбленіша кава, то, можливо, я зупинюся саме на капучино. А що б ви вишивали?
Так, спочатку давайте маленькі наборчики. Я брала участь у минулому році у Телеграм з Євгенією у вишивально-невишивальному марафоні. Я знімала цілу серію відео на одне або декілька. В правому верхньому куточку залишу посилання. І в результаті я виграла ось такий набірчик від Фрузелка, артикул чотирнадцять двадцять один Fairy, тобто фея. Вишивка на дереві. Тут дванадцять кольорів ді ем сі, бісер Пресіоса, мононитка, фетр ззаду і три голочки. Ось така феєчка. У мене вишита від Фрузелка відьмочка. Так, а це цікаво. Тут, а, тут бісер, да, от тут бісер, бачите? Буде дуже гарно. У мене вишита, повторюся, від Фрузелка відьмочка. Висить біля <laughs> відьминого будиночку, поряд з відьмочкою Dimensions. І, можливо, ця феєчка опиниться там поряд. А, до речі, забула сказати, окрім ось цієї феєчки, нам організаторка надіслала ось такі, такі листівки. Ззаду напис, він особистий, але подивіться, яка краса. Ось це ми, дівчата. Мабуть, я була б у фіолетовій сукні, але волосся у мене таке більш як посередині. Натхнення щодня. Це, до речі, і той спільний вишивально-невишивальний марафон мав назву «Натхненна». І от така чудова листівочка. Так, і ще з Євгенією я брала участь у іншому марафоні, у якому я виграла ось такий набір від Dimensions. Я не можу себе назвати прихильницею саме дизайнів з колібрі, у мене немає жодного, хоча мені дуже подобається, особливо коли Марінка Прок з таким натхненням вишиває. Але це чудовий дизайн. Хібіскус Дуо, якийсь подвійний хібіскус, мабуть. Так, який його артикул? Ось, артикул тридцять п'ять сто п'ятдесят шість. Діаметр, оскільки це кругла робота, двадцять сім і дев'ять сантиметрів, ну майже тридцять сантиметрів у діаметрі. Тут Аїда Айворі чотирнадцятого каунту. Так.
Ось такі ниточки, одночасно і яскраві, і пастельні. Спочатку я так подумала, що якось не зовсім моя тематика, але потім мені спало на думку, що це ж ідеальна така вишивка для коробки від IKEA круглої. І в мене є одна вже вишивка для неї, але їх можна змінювати. Таїсія Дягілєва робить їх як змінні. І я її вишию обов'язково для цієї коробки. Ось вона. Подивіться. Ось ця штучка виймається звідси. І ми використовуємо. Тут в мене дизайни, маленькі наборчики з лавандою зберігаються. Ось. І буде просто чудово змінна кришка для цієї коробки. Як ви вважаєте? Мені здається, це буде просто ідеально. Так, і також організатор тим, хто щось виграв, надсилала ось таку чудову листівочку. Віру дива, вони ближче, ніж здається. Я в це вірю, і тим більш тут ще й котик. Це взагалі моя тематика. Я отримала величезне естетичне та емоційне задоволення. Тим більш, ви ж знаєте, що наприкінці року в нас з'явилася третя кицюня. Ми дуже тішимося з того, що ми її забрали з вулиці, тим більш тоді ми ще не знали, що буде така сувора, як на моїй пам'яті, найсуворіша зима. І зараз я вам ставлю фото, як вона відпочиває на підвіконні, у теплому будиночку, під пледом, на подушечках. Ну, я щаслива, тому що ми врятували ту кицюню. Не так вже багато, я вам скажу, в мене є що вам показати, але це і добре, тому що я дійсно хочу обмежити свої надбання в цьому напрямку. Нещодавно я знімала відео про свої вишивальні бажання і там показувала декілька наборів. Ну, по-перше, з цієї серії я показувала, як вам говорила. І вже три з чотирьох в мене є. І показувала два раритетних наборчики, які я, якщо чесно, навіть і не думала, що вони в мене так скоро з'являться. І перший дизайн Це ось такий, як то кажуть, раритетний раритет від Dimensions Gold Collection. Має назву Elegant Hydrangea. Елегантна гортензія. Артикул тридцять п'ять нуль двадцять два, двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. І це саме рахунковий хрестик, тому що цей дизайн є ще у Dimensions і у Гладі, але то не моє, а ось це моє. Звісно, <laughs> кому як не мені відомо, що гортензії вишиваються непросто, але для мене велике задоволення, тим більше тут вишивка на чотирнадцятому каунті. Незважаючи, що це Dimensions Gold, воно вишивається тут на чотирнадцятому каунті. Це чудово, робота буде не маленька, і це розробка по дизайну Керен Ейвері. Це художниця. Так, тут мови. Він досить старенький, двохтисячного року випуску. В цьому році, двадцять шостому, вже двадцять шість років, ну а повних двадцять п'ять років вже точно пройшло. І, до речі, це, мені здається, перший мій набір, який саме ось такій от подарунковій сумочці, в такому пакетику. Ну, це просто раритетний раритет. А ось і сам набір. От ззаду тут інструкція, так цікаво. І ось тут нитки. Дивіться, скільки їх. І їх треба розбирати, і тут основа. чотирнадцята іде, як ви бачите. Ну, подивіться, скільки ниток. Тут, я так розумію, повна зашивка. Бачите, весь цей фон зашивається, тому ось цього кольору, такого айворі, тут багато. Яке ж це буде задоволення? І бачите, тут обкладинка саме на цьому пакетику, всередині вже прев'ю немає. А, і дивіться, тут ще навіть от органайзери такі є для розбору ниток. Клас. А, забула сказати головне, хто ж мені допоміг виконати це бажання, це Галочка Агеєва. Дякую тобі величезне, ти мені подарувала справжнє новорічне свято. Клас. Але це не єдине, що мені допомогла Галина знайти. Вона мені допомогла знайти ще один набір, який я думала вже точно не знайду. Це Dimensions серії Daydreams. Тобто тут скло, паспорту, всі ці принади. вісім на вісім дюймів, двадцять на двадцять сантиметрів.
Це я трошечки не розумію. Ну, тут не може бути двадцять сантиметрів оця частина, яка вишивається. Мабуть, це повністю з оформленням двадцять на двадцять сантиметрів, мабуть, так. І тут шістнадцятий каунт. Артикул сімсот тридцять п'ять нуль чотири. Всі матеріали тут знаходяться. Winter Kitten – це зимове кошеня. І ви ж розумієте, що це моя улюблена Марта Едвардс. Минулого року я вишила дизайн, де вишивалися лише пташки, котеня не було. А ось тут така робота. В мене вже три вишито дизайни від Dimensions по картинам Марти Едвардс. Зараз я ставлю вам таку картинку, колаж всіх цих трьох дизайнів. Я сподіваюся, що я багато ще їх буду вишивати і показувати вам, собі задоволення приносити. І сподіваюся, що і вам. Не звертайте увагу, це в мене травма така побутова котяча, можна сказати, трошки не естетично. Відкривати не буду, вона закрита скотчем. Ось так, бачите, виглядають ці дейдрімси. Я у захваті. Якщо чесно, вже не сподівалася, що в мене колись з'явиться ось такий набір. Так. І ще у подарунок Галочка надіслала ось такий класний набір. Це також Dimensions. Дуже цікава серія. Тут котик, комп'ютер. У мене котик і комп'ютер – це дуже часта картинка. Якщо знайду фото, то вставлю. Так, давайте пошукаємо артикул сімдесят два сімсот три Pet Peeves. Ага, тут вишивка на пластику, там інструкція, і подивіться, які яскраві ниточки. Котик тут рижий, але знаєте, я подумаю, можливо, я саме цього котика перефарбую. Або зроблю трьохкольорового, як Соня з Галою, або, можливо, перефарбую чорний, як Руся. Подумаю, я не дуже вмію це робити, можливо, до когось з дівчат звернуся, щоб мені перефарбував цього котика. Але дуже класний, цікавий дизайн. У мене такої серії Dimensions ще не було. Точніше, мабуть, з схожої серії я вишивала цю відьмочку. Отут є цей дріт, і оця, бачите, котяча лапка на дротові. І отут іде дріт, я так розумію, і миша на дроті. Хм.
Так, мені ж миша не потрібна для комп'ютера, вважають котики. Так, і мені Галина надіслала листівочку, ззаду там гарні побажання і ось така чудова новорічна тематика. М-м. Я дуже люблю такі різноманітні листівочки отримувати, і я їх завжди обов'язково зберігаю і передивляюся, і згадую увагу, яка була мені приділена. Так, ще в мене залишилося декілька авторських схем. Не перемикайтеся.
Ну а тепер від наборів давайте перейдемо і до авторських схем, і в мене їх трошечки додалося. І почну я з от такої схеми з кицею. Це схема Вікторії Crosstitch. Нам відомий її канал, нам відомий її магазинчик з наборами на Bistitch. І тепер вона вже цього року почала створювати власні схеми для вишивки. Прототипом саме цієї схеми стала одна з трьох її кицюнь. І отримати цю схему можна за благодійний внесок на підтримку притулку для тварин. І саме це зробило цю схему для мене ще й більш особливою. Мені дуже подобається, коли вишивка – це не лише про красу, а й про добрі справи. Сама киця тут така спокійна, пухнаста, лежить собі клубочком, немов у теплому сні. І це саме той сюжет, який хочеться вишивати повільно, без поспіху. Думаю, процес буде дуже медитативний і заспокійливий. І що цікаво, ця схема надається в форматі Fantastic. І для мене це взагалі-то прямо дивовижна ситуація, тому що ти даєш дизайнеру свою електронну почту, на яку в тебе зареєстрований Fantastic, і ця схема просто з'являється в твоєму Fantastic, тобто в програмі для вишивки хрестиком. Ось так от виглядає. Покажу вам скріншот свого додатку, застосунку Fantastic, і ви бачите, ця схема там в мене вже з'явилася. І тепер перейдемо до другої схеми, а точніше до цілого сету схем. Це закладинки для книг, автор Ганна Левчук, My Brave Stitch. У мене досить багато схем цього дизайнера. На жаль, ще я жодної не вишила, але спойлер, одну з цих закладинок я дуже скоро розпочну вишивати, але дочекайтеся наступного відео. Ну і давайте розповім трошки про ці схеми. Це набір із чотирьох окремих схем, які Разом утворюють єдину таку святкову котячу історію. Тобто тут знову ж таки котики, але вже більш активні, на відміну від першої схеми. Вони граються з гірляндами, ховаються серед подарунків, сидять під ялинкою, висять на ялинці і, звісно, створюють повний передсвятковий безлад. От прям як мої кицюні перед цим новим роком. І головне, вони трьохкольорові, тобто дуже схоже на моїх Соню та Галу. Мені дуже подобається сам формат закладинок. У мене, до речі, в планах на цей рік є вишивка закладинок. І, по-перше, це невеликі проекти, які зручно вишивати між більшими роботами. По-друге, закладка – це готовий функціональний предмет, який можна використовувати щодня або подарувати. Якщо ви любите читати, то така річ стає ще й дуже особистою і практичною. Але хочу звернути вашу увагу тут на одну деталь. Ці схеми не підходять для вишивки на пластику, тому що мають доволі дрібний і насичений бекстіч, але на тканині за рахунок цього вони виглядають дуже деталізовано, живо і охайно. Я ще, правда, не визначилась, на якій тканині буду вишивати. А ще у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року у Інстаграм я взяла участь у розіграші безкоштовної участі у двох спільних проєктах, які проходять в Телеграм. Це чайні будиночки, група дизайнерів вишиті історії. Тут всього шістнадцять дизайнів, і цей спільний проєкт триває до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. І другий спільний проєкт – це «Свято наближається». Дизайнер Stitch Dream With Me, тут дванадцять дизайнів і триває до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року. І умови такі, що вишиваєш одну схему, показуєш готову роботу і отримуєш наступну схему. По одному дизайну з кожного спільного проєкту я вже вишила. От вставляю вам фото будиночку чайного, такого зі сніговиком. Я вишила ще у дві тисячі двадцять п'ятому році і показувала у підсумках дві тисячі двадцять п'ятого року, залишу от вам прев'ю та посилання. А шубу я вже вишила у дві тисячі двадцять шостому році, розпочала саме у новорічну ніч під одноіменний салатик. Також показувала, як у планах цей дизайн. Мабуть, це все, що у мене назбиралося за цей час. Це небагато, але це мене і радує, тому що запасів для вишивки у мене вже назбиралося дуже багато. Ну і думаю, що ми зустрінемося у подібному відео десь наприкінці весни. Чекаємо весни, вона обов'язково прийде після такої суворої та складної зими. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!